Ну що ж, хочу показати, який я горе-садівник. Ось так виглядає моя яблуня. І яблучка ніби є. Так, врожай непоганий. Да? Але ж ви подивіться, моя флокса вище за мою яблуню. Ось так буває, коли яблуні чи дерева навіть ображаються на вас. Бо подивіться на дерен, як він тут розкошує у мене. Подивіться на пухироплідник, теж розкошує. Навіть оці годжі не можу <laughs> від них відкарахтатися. <laughs> Чи як там правильно. І ось у мене ще й гібіскус, подивіться, який. Теж вищий, ніж моя яблуня.